Шевченко, Причинна.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає.
Може, то русалонька вийшла матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати.
Не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причинна, що таке й робить.
Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув.
Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі, орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля.
Дарма що ніч дівчинонька його виглядає,
Не вернеться чорнобривий, та й не привітає.
не розплету довгокосу,
Хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину, сіротою ляже.
не на ліжко в домовину, сиротою ляже.